Ранку гостям нашим всім. Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго
Ранку садочку прекрасному.
Прислухай. Хтось там до нас іде. Можна, можна, заходьте.
Добрий день, малята!
Добрий день.
А чи впізнали ви мене?
Ні.
Не впізнали?
Ні.
Я дід з грамотій, із країни АБВГДейки. Я знаю і я чув, що ви дуже любите займатися і в школу ви йдете. Правда це чи ні?
Так.
Назвіть мені слова весняні. Данилко.
Квітка.
Добре. Аня.
Листя.
Марічка.
Трава.
Добре. Русланчик.
Дерево.
Добре. Андрій.
Небо.
Добре.
Сонце.
Добре.
Ромашка.
Добре.
Дощ.
Добре. Тарасик.
Хмара.
Добре. Евелінка.
Погода.
Добре.
Вітер.
Добре. Молодці. А тепер назвіть мені слова веселі.
Радість.
Гратися.
Весело.
Весело. Софійка.
Радість.
Добре. Андрійко.
Сміх. Усмішка.
Усмішка. Добре.
Артем, кажи.
Марічка.
Сміх. Сміх.
Добре, молодці. А тепер називаємо слова солодкі. Артемчик. Солодкі.
Цукерки.
Добре.
Печенька.
До... Печиво. Віка.
Шоколадка.
Так.
Цукерка.
Добре.
Чупа-чупс.
Добре.
Карамелька.
Молодці. А тепер назвімо, назвімо слова чарівні.
Батончик. Христос воскрес.
Добре.
Дякую.
Добре. Гануся.
Будь ласка.
Так.
Артем.
Воістину воскрес.
Добре.
До побачення.
До побачення. Сашуня.
Щасливої дороги.
Дуже гарне слово. Молодці. А тепер назвіть школярі. Назвуть мені шкільні слова. Данилко.
Дошка.
Так, Софійка.
Крейда.
Добре. А, е, Максим.
Рюкзак.
Добре. Е, Софійка.
Фломастер.
Настя.
Ручка.
Добре. І Андрійко.
Портфель.
Достатньо.
Молодці, я бачу, що ви слова знаєте.
Знаємо, діду. Ми думаємо, що ми з першим завданням справились, так чи ні?
Справились, справились, молодці. Відкриваємо перший замок.
Не відкривається.
Не відкривається?
Давайте скажемо чарівні слова. Цок, цок, цок. Відкрийся чарівний замок.
Відкрився?
Відкрився перший замок.
Відкрився. Максим?
Звуки бувають голосні і приголосні.
Правильно, звуки бувають голосні і приголосні. Скільки є голосних звуків, Данилко?
Голосних звуків є шість.
Добре. Артем назве голосні звуки.
А, О, У, Е, І, І.
Саша назве голосні звуки.
А, О, У, Е, Е, І.
Молодці.
Назар назве.
Голосні звуки ми позначаємо кружечком.
Кружечком. Молодці.
О, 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 яєчко одно, знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О, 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 яєчко одно, А, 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 а яблучка два, два яблучка червоненькі, несе донечка рядненьке. А, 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 а яблучка два. І, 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 а хлопчиків три. Калабані всі упали і всі разом закричали. І, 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 а хлопчиків три. І, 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 ложечки малі, є у них чотири ніжки, коло воза їдуть пішки. І, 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 ложечки малі. У, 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 песик на шнурку, їх чотири ніжки, полягало біля хати. У, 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 песик на шнурку. Е, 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 де то мама, де? Мама квіти поливає, та на діток поглядає. Е, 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 ой же мама йде.
Я вважаю, що ви справились з другим завданням.
І я так думаю, діду, хто піде відкривати? Є.
А, шукай цифру два. Де замок з цифрою два? Відкриваємо.
Так.
Не відкривається.
Кажемо чарівні слова.
Цок, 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 відкрився чарівний замок.
Цок, цок, цок. Відкрився чарівний замок.
Відкрився наш замок.
Відкрився. Добре. Так, слово
Риба.
риба. Думаємо, скільки звуків у цьому слові. Всі думають у слові риба.
У слові риба є чотири звуки.
Данилку? Правильно. Який перший звук, Андрій?
Перший звук Р.
Позначаємо як?
У нього є ри,
Позначаємо його.
А чому?
тому що він є приголосний твердий.
Добре. Другий звук, Настя, який?
І другий звук І. Ми, ми позначили Його кружечок, бо він є голосний.
Позначаємо. Чому? Добре. Софійка, третій звук.
Третій звук Б. Ми позначаємо його однією рисочкою, тому що він є приголосний твердий.
Молодець. І останній звук який? І останній звук, Андрійко Підгородецький.
Останній звук А. Ми позначили його кружечком, бо тому що він є голосний.
Добре. Так.
А ну чи тут ви справитесь?
А ну, швиденько робимо слово тигр. Звуковий аналіз робимо. Квіти. Добре. Софійка.
Рученята.
Трава.
Рученята. Сонце.
Сонце. Так. А тепер давайте оплесками поділимо слово сонце на склади.
Сонце.
Трава. Ще ви мені підкажіть, кущик. Добре. Ой, діду, ми трошки втомилися. Давай ми зробимо фізкульт хвилинку.
Ну давайте, відпочинемо, потім продовжимо.
Встали, дітки. Дружно всі ми підхопили, вліво, вправо подивились, потім хутко повернулись, всім навколо посміхнулись і поплескали в долоні, і побігали, як коні. Хай лунає всюди сміх. Ми найкращі від усіх! І давайте, дітки, всі разом прочитаємо. Школа. Ви дуже хочете йти, тому ви вмієте вже і читати, правда? Хочете йти в школу?
Дітки, а як ви думаєте, що знаходиться у цій скрині?
Букварі.
Хварі.
Андрійко вважає букварі.
А ви думаєте, що ще?
Якісь медведики. Я знаю. Ні.
Сюрприз.
Дідусю, перш ніж пригостити, дідусю.
Перш ніж пригостити, скажи, чи вони щось знають? Може, вони не варті того?
Ваші дітки справжні школярі. Вони знають і літери, вони знають ділити слова на склади, вони вміють складати речення, робити звуковий аналіз слова. І я вважаю, що ви готові йти в школу. Але не забувайте про садочок. Домовились з вами?
Так.
Добре. Щось дідусь.
Ой.
Сюрприз!
А я, дітки, думаю, що ми повинні дідусеві подякувати, що він прийшов до нас. Гарно давайте скажемо.
Будьте здоровенькі!
Дякуємо. Приходьте до нас, дідусю, ще в першому класі, вчіть нас грамоти, грамотно писати, грамотно читати. А ви всі, дітки, гарно пригощайтеся і побажаємо дідусеві щасливої дороги, так?
Бувайте здорові! До побачення!
До побачення!
Котилася торба з високого гора. Ті торбі хліб паляниця, то хто кому деся,
Кому добре? Той буде жмуриться.
буде.
Йде по вулиці Микита, на сопілці грає дітям. Микита, Микита, наш веселий Микита. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, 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 подоляночко, умий личко, мов ту скляночку, візьми ручки в бочки, підскочи три скочки, біжи по Дунаю, бери ту, що з краю.
Як ці миші надоїли, все погризли, все поїли, треба виловити їх. Клас, зловили мишки. Так, дві зловлені мишки. Іде, іде дід, дід, несе, несе мід, мід. Отакий дідище, отакий старище, отакий окатий, отакий вусатий, такий бородатий, отакий плечистий.